Дизайн – це не лише про те, як щось виглядає чи відчувається. Дизайн – це про те, як це працює. Ми зробили прорив у світі дверних ручок і винайшли досконалу Discovery. Discovery – це дверна ручка, яка не просто відкриває двері, вона створює відчуття. Це продумане рішення, яке поєднує дизайн, зручність і надійність. Тут немає нічого зайвого. Мінімалізм у кожній деталі. Розетка прихована, що позбавляє зайвих деталей на дверному полотні та прекрасно інтегрується у ваш інтер'єр. Фіксатор вбудований у ручку. Це створює не лише комфорт під час використання, а й позбавляє вас необхідності купувати фіксатор окремо. І це також про відсутність зайвого на ваших дверях. Це особливо оцінять прихильники дверей прихованого монтажу. Форма дверної ручки Discovery сучасна і лаконічна. Це стиль, який залишається актуальним поза часом. Ергономіка продумана, так би мовити, усе під рукою. Буквально. І це важливо, бо дверна ручка – це одна із тих дрібниць, що створює ваш комфорт, адже ми торкаємось її декілька разів на день. Покриття порошкове фарбування. На нього діє гарантія до тридцяти років за умови внутрішнього використання. Випадково пошкодити його майже неможливо. Хіба що навмисно? Монтаж простий і швидкий. Ще одна перевага – це особливість кріплення ручки. Discovery монтується на стяжних гвинтах. Завдяки цьому тримається міцно і не розхитується з часом, як більшість моделей. Discovery служитиме роками так само, як і в перший день. Тому вона ідеально підходить як для дому, так і офісу та громадських місць, де дверні ручки можуть смикати по декілька десятків, а то й сотень разів на день. І до найдорожчого – дверна ручка Discovery – це безпека. Якщо ваша дитина зачинилася у кімнаті, двері легко можна відчинити зовні. Завдяки функції аварійного відкриття це можна легко зробити за декілька секунд. Discovery – це коли дизайн та технології працюють разом. Мінімалізм, зручність та якість, які ви відчуєте щодня.